Вітання усім з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні я зроблю огляд двох неймовірно гарних флорибунд, які мають ну дуже чудові квіти та ще й довго тримаються на кущі, невибагливі, не хворіють, і якщо ростуть вони у вашому квітничку, то це взагалі краще й не придумаєш. Але в мене ще виникло питання, яку з них мені прищепити на штамбову троянду? Може, ви мені підскажете, як передивитесь моє відео, яку все-таки вибрати? Ну що ж, давайте подивимося і вирішимо разом з вами.
Перед вами красуня флорибунда Ханзештадт Росток. Починає цвісти. Це селекція Еверс, Німеччина дві тисячі десятого року. Вона має рясне цвітіння, як ми бачимо, і яскравий колір. Це життєрадісна енергійна троянда. Квіти кольором від бурштинового до абрикосового відтінку. Чашеподібні, махрові, але не набиті такі, як в інших таких щільно набитих махрових трояндах. Діаметр квіточки може досягати десяти сантиметрів, а у мене вона зараз сантиметрів вісім, ну перші квіточки, мабуть, до десяти. Квіти зібрані у компактні зонтикоподібні суцвіття і довго тримаються на кущу, десь приблизно шість-сім, а в прохолодну погоду і більше днів. Ця троянда має гарний фруктовий аромат. У мене вона росте на повному сонці. Кущик у третій рік. Минулому році я її показувала, але кущик був маленький, невисокий, сантиметрів до п'ятдесяти, і цвів не так рясно, як зараз. Висота кущика десь приблизно сантиметрів вісімдесят-дев'яносто, а ширина так само. Подивіться, які ж вони гарні ці квіти. Тут і абрикосовий колір, і жовтий, і помаранчевий.
Цвіте вона суцвіттями, як я вже казала. А ті квіти, що відкриваються, подивіться, які ж вони гарні. У мене ця флорибунда росте на повному сонці. Цілий день, тільки під вечір заходить сонечко і менше вже дістається сонця цій флорибунді. Подивіться, які в неї гарні листя. Вони стійкі до хвороб, вона не хворіє. Гарна флорибунда, дуже мені подобається. Рясне цвітіння, невибаглива, дуже гарна, приємний аромат. Компактний кущик такий кругленький. Гарнюща, одним словом. Троянда Супер-Трупер, флорибунда. Яскраво помаранчевого кольору, видно її здалеку. Кущик невеликий, у мене невисокий, сантиметрів шістдесят. Ніяк ця троянда не набере сили для росту. Гарненька, яскрава, але маленька. Троянда Супер-Трупер. Супер це точно. Гляньте, оці п'ять троянд так давно вже цвітуть, більше тижня. Такі яскраві, помаранчеві. А тут, бачите, сипеться крон принцеса Маргарет. Уже відцвітає повністю. Супер-трупер, маленька, гарненька трояндочка.
Ну ось я показала вам дві троянди, одна краще іншої.
Ну і яку із них мені прищепити на штамб – тяжке питання. Може, ви мені щось порадите? Буду дуже вдячна. Взагалі, вибираючи троянду на штамб, все залежить від вподобання, від смаку, від кольору квіточки, від того, чи довго тримається квіточка на кущику. Буду вдячна за коментарі, за вашу думку, за ваші поради. Всім всього найкращого, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео.